Волинь. Край багатої історії, добрих серцем людей і чистої поліської природи. 130 річок, 220 озер, 700 тисяч гектарів лісів. Все це Волинь, озерний край, який не можна не любити. Люди, котрі живуть тут, шанують найцінніше багатство краю – його мальовничу природу. Яка ж вона, ця таємнича озерна і лісова Волинь? Візитною карткою області є Шацький національний природний парк. Він включений до всесвітньої мережі біосферних заповідників ЮНЕСКО. Найцінніше багатство парку – його озера. Їх тут 24. Це одна із найбільших озерних груп Європи. Кожне із озер по-своєму неповторне у своїй первозданній красі.
Але найгарнішою перлиною, безумовно, є красень Світязь. Найглибше в Україні озеро має площу майже 3000 гектарів. Аби обійти його, треба відкрокувати берегом 30 кілометрів. Наприкінці 60-х минулого століття керівництво Радянського Союзу планувало побудувати тут, на берегах озера, атомну станцію. Але волиняни не допустили наруги над красеним Світязем. Погляд кожного туриста притягує, манить мальовничий острів. Не втрималися від спокуси побувати на ньому і ми. Острів – прекрасне місце для гніздування співочих птахів. Їх тут ніхто не турбує. Ось співають собі в задоволення. Де ще почуєш такий концерт пташиної симфонії? Світязь – одне з небагатьох в Україні місць, де водиться загадкова риба річковий вугор. Вважається, що він нереститься лише у Саргасовому морі. Але в озері постійно ловлять молодих вугрів. Розкриття таємниці, звідки вона тут береться, могло б стати справжньою біологічною сенсацією. Вода у Світязі настільки чиста, що її можна пити просто з озера, а дно видно і на глибині 8 метрів. За Польщі її, розповідають старожили, навіть возили до Варшави для вмивання особливо гонорових панянок. У зоні суворої заповідності національного парку озеро Перемут. Воно включене до переліку українських водно-болотних територій, що мають міжнародне значення як місце виведення пернатих. Завдяки суворим охоронним заходам на території парку збереглися понад 60 видів рослин і тварин, занесених до Червоної книги України. Працівники парку, екологи, лісівники постійно турбуються, аби все рекреаційне, ботанічне і зоологічне багатство парку передати неушкодженим майбутнім поколінням.
На рахунку національного парку чимало добрих справ. Одна із них – повернення до природного стану колись пошкоджених необдуманою меліорацією водно-болотних угідь. Тепер у цих місцях під час осінніх та весняних перельотів зупиняються для відпочинку тисячі перелітних птахів. Якщо Шацький національний парк за збереження унікальних природних комплексів в умовах господарської діяльності і туризму, то перший на Волині природний заповідник Черемський має іншу мету. Заповідник оберігає еталон незайманої поліської природи Черемське болото. На унікальність цих місць дослідники звернули увагу ще у позаминулому столітті. Як і цей дуб, що 4 століття тягне свою крону до сонця. Більшість об'єктів заповідника викликають інтерес як науковців, так і просто допитливих. У заповіднику заборонена будь-яка, крім наукової, діяльність людини і навіть саме її перебування. Для дослідників ці місця – справжній рай, адже у місцевих лісах і болотах зустрічається чи не половина із рідкісних і зникаючих рослин українського Полісся, таких, наприклад, як шейхцерія болотяна, комахоїдні росички, береза низька.
А червонокнижних тварин у заповіднику взагалі більше двох десятків. І всім їм дають домівку і харч, Черемське болото та ліси навколо нього. Тут, на цьому болоті, що поросло низенькими соснами і берізками, виводять пташенят тепер вже рідкісні сірі журавлі, тетеруки, глухарі. Ризикуючи провалитися у трясовину, в пошуках цих тварин ми вирушили до захованого у болоті озера. На невеличкому острівці, що у центрі болота, нас очікувала перша цікава знахідка – малюк, занесеної до Червоної книги України річкової видри. На берегах цього мальовничого озера завжди спокійно молодняку диких качок, водяних бугаїв, десяткам видів дрібних пернатих. Але пора повертатися назад. Пересуватися у цих місцях треба обережно, аби не наступити на отруйну гадюку. Її зовсім не боїться хіба що надзвичайно рідкісний і обережний птах, що охороняється у світовому масштабі, чорний лелека. Ось він завмер на своєму гнізді. Тільки здалеку вдалося нам відзняти його величний політ. До водно-болотних угідь, що мають міжнародне значення, віднесені заплави річок Стохід та Прип'ять, що протікають в межах області. Вони живлять чистою водою найголовнішу артерію України – могутній Дніпро. У басейні його, нагадаємо, живе 10 мільйонів людей.
Як прогнозують фахівці, за чверть віку майже 3 мільярди людей страждатиме від нестачі якісної питної води. Може трапитися так, що через століття вона буде дорожчою нафти. Тому для охорони чистої води і збереження унікальних природних комплексів, що склалися тут, у верхів'ях Прип'яті створений ландшафтний парк. Не допустити забруднення цих місць значить дати мільйонам людей чисту воду і зберегти їхнє здоров'я. Заболочені, важкодоступні заплави парку, що має площу майже 45 тисяч гектарів, справжнє царство дикої, зовсім не зачепленої цивілізацією природи. Про багатство цих місць свідчить хоча б такий факт. Тут зустрічаються 19 видів тварин, занесених до Червоної книги України, та 6 до Європейського червоного списку. Серед рідкісних видів тут, зокрема, зустрічається і внесена до Європейського червоного списку прудка очеретянка. На Волині гніздується чверть світової популяції цієї невеличкої пташки, якої у світі залишилося лише декілька тисяч. Як і Шацькі озера, ці місця мають високий рекреаційний потенціал. Розвиток у майбутньому тут, у місцях ще мало зачеплених цивілізацією туризму, дасть заробіток місцевому населенню. Адже саме тут, на берегах Прип'яті та Стоходу, знаходиться ельдорадо грибників, збирачів ягід, мисливців та рибалок.
Інтерес волинян та їхніх гостей завжди викликає і прадавня Цуманська пуща. Ці місця завжди славилися і своїми лісами, і звіриною, що водилася у них. Полювали тут і великі князі київські, і великі князі литовські, і королі польські, і високі посадовці Російської імперії. Зубрів, що здавна були тут, вибили ще в далекому минулому. Але у 60-х роках минулого століття волинські лісівники знову повернули їх сюди. Тепер спеціально для збереження цих тварин, занесених до Міжнародної червоної книги, тут на 3000 гектарів створений загальнозоологічний заказник «Зубр». Під охороною у ньому знаходяться не тільки зубри, а й інша дичина, у тому числі завезені сюди плямисті та благородні олені. Коли в оленів розпочинається шлюбний період, пуща оживає, наповнюється звуками пристрасті. Затамуймо подих. Тихо.
Поширився у пущі й завезений лісівниками у минулому столітті червонокнижний європейський бобер. Своїми гострими, як стамески, зубами він легко валить будь-яке дерево. Нині бобрів у Цуманській пущі сотні, а в області їх майже 1500. На жаль, з великим гідротехніком на цей раз ми не зустрілися. Мабуть, він пішов у розвідку придивлятися до нових місць. Таких місць на Волині багато. Екологи-лісівники роблять все можливе, щоб зберегти заповідні куточки, щоб не пересохли чисті джерела озерного краю. Майже кожен десятий гектар його заповідний. Волинь має і вдвічі вищий, ніж по країні, відсоток лісистості, адже під лісами кожен третій гектар області. Це справжній зелений бастіон України. І бастіон цей мужньо стоїть під вітрами незгод, стоїть з розумінням, що кожен заповідний об'єкт Волині – це частина національних святинь України, і їх треба охороняти. Гарнізону цього зеленого бастіону дорого доводиться платити, щоб вистояти. Іноді, як це буває на війні, і найдорожчою ціною.
Але люди у зеленій камуфляжній формі вистоять і обов'язково збережуть для прийдешніх поколінь те, що робить Волинь самобутнім, неповторним краєм. Краєм, який не можна не любити.
Волинь, сто лісів, сто озер, сто доріг. Волинь із намиста пісень оберіг. Волинь, коронована щедра земля, від Данила короля. У Данила короля є похресниця земля. На Волинню після бою із дружиною гучною сам Данило йшов здаля. Волинь, сто лісів, сто озер, сто доріг. Волинь із намиста пісень оберіг. Волинь, коронована щедра земля, від Данила короля. Українства тут колиска, всі славяни із Полісся, лик волинської ікони, святять рід і мідні дзвони від Данила короля. Волинь, сто лісів, сто озер, сто доріг.